В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і дають найдешевші ціни на всю Європу і навіть ніж в Україні. Короче, розповідає детально такі магазини, як Aldi, Lidl, там будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди по перше зробиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукції, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій. І гіганти, як Ліди, Kaufland Кауфланд, і, там Реве. Вони у них мрія, щоб їх магазин стояв вообще на кожному перекростки. Поняли, був їх магазин. Але вони не можуть цього зробити по тій причині, що це не бо там є ще маленькі магазини, які щось продають. І от так працює аптечний бізнес, наприклад. Спочатку ви знижуєте ціни в своєму магазині, перестають люди ходити в маленькі магазини, щось покупати, бо вигідніше до вас приїхати і купити. Далі, через невигідне положення, ці маленькі магазини зачиняються. Це гра на рака. Тобто маленькі магазини закриваються, на їх місці будується новий там Aldi, Kaufland, Кауфлан, трева, не важливо. І а, ну, все, їхня імперія розвивається. Зрозуміло, так працює аптечний бізнес. Вони маніпулюють закупівлю якихось там товарів, медикаментів. В яких аптеках їх не можна купити, або вони коштують дуже дорого, і все, маленькі аптеки закриваються, і там стоїть знов якась там відома велика аптека, яку всі знають. Але я не буду називати ніякі імена. Так зараз буде працювати із цими магазинами. Чи здорова це конкуренція, чи ні? Напевно, здорова. Коротко підсумуємо: знижки є, ціни будуть дешевше. Це буде дуже довго. Це робиться для того, щоб у людей настрій піднявся а, через покупну спроможність. Їхня депресивний стан, який в Німеччині дуже високий, Він там вирівнювався по хоч в одній сфері. Да? Імперія розвивається дуже добре, що тут і бізнесам великим доброда нам. Нам яка різниця, де покупати продукти? І дешевше людям буде. Все, я вас вітаю, Гарні на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.